Витягуй, Даша. Хто перший в нас виграв?
Давай, витягуй. От. Туди всередину, всередину, всередину. І витягуй бумажку. Ще всередину, всередину. Пошукай, шукай. О, витяг.
Так, хто перший в нас виграв?
Окей. Давай.
І так, перший в нас виграла пані Наталя Грудер.
Наталь, Вашингтон Авеню, двісті п'ятнадцять.
Добре, перший виграла на двадцять доларів сертифікат.
Давай ще тягни. Давай ще тягни.
Завтра в неділю відбудеться розіграш головного приза, а також більше сертифікатів.
Все, давай, Богдан, витягуй.
А ми завтра будемо п'яні.
Давай так.
Не дочекаємо до завтра.
І так, наступний у нас виграш двадцять доларів виграла в нас пані Надія Сем'янів.
Надія.
Одна з наших клієнтів, сто процентів.
Всі наші клієнти. Ще буде тягнути? Це наші очі, очевидці, очевидці.
Ну, похлопайте клієнтам.
А ми, ми вас теж похлопаємо.
Аплодисменти!
Так, тільки дві руки, не можемо більше.
Давай, витягуй дядя Васю, дядя Вася.
Давай, Даша. І так, третій приз двадцять доларів у нас виграв сертифікат пан Богдан Мишин з Набол.
Богдан
Вітаємо.
Мецер.
двадцять доларів.
вісімсот тридцять вісім ноль два. Тоже двадцять доларів?
Тоже два.
Ще два. Ще, о, чекай, ще має шанс. А потім йде по п'ятдесят? О. Ну, це так.
Крути ще більше.
Може їх там там.
Помішай так.
Чекай, отако, помішай.
Помішай. Ну все, вона сама мішає.
Все.
Витягуй, Даша.
Опс.
Павло?
Ой, це мусить бути виграшний. Два.
Давай.
Два виграшні.
Давай.
Давай.
Нам два і треба зараз. Таке буде два. І так, два останні по двадцять доларів. Це є панна Романа Рожук і панна Наталія Кузняк.
Наталь.
Вітаємо, двадцять доларів. І останні два це цінні сертифікати.
Вася, ти там кинув? Ні, ти записався? Привіт.
Два цінні сертифікати по п'ятдесят доларів.
Та ти знаєш, куди ти там всунув кишені собі сунув.
Ну, самі дівчата не знаю. Вот, вот. Давай дядю Васю витягуй, морозиво получиш.
І так, перші п'ятдесят доларів нас виграла або виграв пан пані о,
Ну що ж, на черзі зараз
Памо, Рам.
Пем Василь. Я номер телефону. Congratulations.
ще зовсім маленька, але якщо брати відлік часу за нашими
And останній приз п'ятдесят доларів на сьогодні.
Останні два тільки?
п'ятдесят тільки два. Завтра буде більше п'ятдесят, тому що сьогодні мало людей.
А, завтра, завтра. Завтра прийде. Все, там барабанів все лишається, да?
Шановні друзі, ваші оплески для
Останній на сьогодні, але завтра більше призів, більше сертифікатів.
і Київщини, щоб наші
І останні п'ятдесят доларів у нас виграв Зіновій е, Сеник Айова.
Зіновій Сен. Сенек, Айова.
Вітаємо ще раз. Похлопаємо всі дружно, дякуємо нашим незалежним свідкам, які присутствували в цьому.
О. Так, разом, разом вона дає.
Дякуємо Дашуні,
Добрий день, пані Марія.
Головне, що
дякуємо Світлані і дякуємо мені.
Приймайте участь.
Друзі, ваші оплески.
ведуть.